В Сполучених Штатах розгораються протести, але Держдеп каже, треба зупиняти війну, а Кремль чекає на переговори зі Штатами, але говорить про якісь завали в їхніх взаєминах. Ну, у них всюди завали, зрештою вони хоч щось помітили. Є С готує санкції, але дві баби-яги вже проти. Про все це говоримо просто зараз. Мене звати Ірина Узлова, з нами Тарас Загородній, політтехнолог. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Нагадаю нашим шановним глядачам та друзям нашим, які до нас щодня приходять і не один раз в день, що трансляцію цю ви можете зараз дивитися на Ютубі двадцять четвертого, де ви опинилися, а також на Ютубі пана Тараса, куди я вас закликаю вже далеко не перший день з завзяттям, ентузіазмом, а головне з користю до себе, для себе підписуватися. Будь ласка, неодмінно переходьте. Нас там уже майже тисяча користувачів буквально за якісь лічені дні. Тож, повірте, не пожалкуєте. Підписуйтесь на Ютуб пана Тараса, будете знати більше, мене бачите теж там також, пана Тараса з моїми колегами. І, і ми ще говорили, що ми вже будемо думати над тим, як і вас залучати до наших розмов і працювати в такому новому форматі. Питання-відповідь, питання-відповідь. А, пане Тарасе, я думаю, що у росіян багато є питань і переживань. Ну, День Росії вони його називають, да? І ми тут говорили з військовим експертом Романом Світаном, що, очевидно, ми не можемо їх залишити без сюрпризів. Ну, як же так? Свято. Як ви думаєте, чи дійсно для росіян цей день пройде насправді незабутньо і так, щоб, може, вже останній раз в году?
Знаєте, як є така приказка, очікування смерті гірше, ніж своєї смерті. Так?
Так.
Вони будуть чекати десь в одному місці, а бахне в іншому місці. А потім будуть чекати в іншому місці, а бахне в, там, там, де вже нам треба. Так що подивимось, я думаю, що підготовка до цього ведеться, аналіз е, таких уразливих місць. Ес бе у недаремно попереджає про сюрпризи і шукайте тепер сюрпризи і далі. Тим більше вони, ну, довели, що вони відповідають за свої слова. Тому, що там буде, ми не знаємо, ну і добре, що не знаємо. Ми повинні по факту це бачити. Ось, а те, що вони будуть нервувати, ну, звичайно, що будуть нервувати. Ну, нехай звикають, така, така в них уже доля а, звикати ударів по території Росії з боку України.
Пане Тарасе, сьогодні ес бе у знову показало ролик того, як реалізовувалася операція «Павутина». Я не буду називати «Павутинка», бо це так щось зменшено, а це паутиніще, я би сказала. Як завозилися дрони, як потім завозились будиночки, як це все реально було під носом однієї з ем, служб еф ес бе, відбувалося просто на очах. Розповіли про те, що унікальні дрони для цього, сто сімнадцять штук було задіяно. Ще нагадаю, дрони там сотні доларів коштують максимум, а збитків російським сорока одному авіаційному кориту було нанесено сім мільярдів доларів за такими дуже сором'язливими підрахунками. Водночас Павло Абаєв, політолог, професор університету в Осло, каже, що росіяни замість того, аби вимагати у Путіна вбивати і знищувати дедалі більше українців, могли би якраз таки в свого еф ес бе Питати, а що ж ви так про, прогавили, а що ж ви не захистили, а вимагати якихось, може, кадрових чисток всередині Росії. Але, ну, там зет-воєнкори, зет-патріоти такі голоси дещо подають, але їх мало, так? Але виходить потім Медінський і каже, що ми з вами там вчора обговорювали, що це росіяни хочуть пересічні більше більше нашої крові. А дійсно, чого вони такі питання не ставлять? І ось ці такі постійні упродовж уже одинадцяти днів появи відео від ес бе у. Як ви думаєте, це те, щоб нервішки росіянам полоскотати?
Ну, давайте так, ми повинні розуміти, що там така система, що там такі запитання не задають. Або тих, хто задають такі запитання, швидко опиняються там, де не треба, і всі про це знають. І тому там, в принципі, контрольована, контрольована ситуація. Тут питання в тому, що Путін повинен вже задавати запитання. А що буде, якщо такий фургончик з морозивом чи щось інше приїде до його дачі, да? Або щось буде поряд знаходитись, тому що це ж, ну, явний провал еф ес бе. А, і якщо не буде реакції, ну, ми тебе попередили. Нас же не повинно цікавити, що там задають запитання росіяни. Там і так зрозуміло. Вони задають запитання по рознарядці, там, да? Потім різко припиняють задавати запитання, коли рознарядки немає. Тому тут, знаєте, тут слід пригадувати, пригадувати, наприклад, історію з тією ж самою перестройкою, наприклад, коли там почали щось вякати, да, задавати запитання, коли партія та уряд дозволили. Партія та уряд не дозволяють, тепер вони мовчать. Ну, так, так побудована Росія. Вони люблять по рознарядці, мовчать по рознарядці, мовчать на всяк випадок, щоб не прибили, коли ти говориш там щось інше, і так далі. Тому нічого дивного, нас і не повинні цікавити настрої пересічних росіян. Так? Зрозуміло, що вони будуть йти до того чобота, який прийде, так? Чи то там турецький чобот, чи то китайський, чи то український чобот, вони все рівно будуть прагнути до сильної руки. І до чобота, який а, завжди готовий дати їм в ніс, так? Тому що по-іншому вони не розуміють. Нас, в першу чергу, повинно цікавити хитання еліт, щоб вони розуміли, що до вас теж може таке приїхати. Тим більше, що СБУшники показали, що а, у них є великий, великий набір пропозицій, які вони можуть запропонувати а, клієнтам. Або самокат, або машинка, або дрончик з цього, або з вантажівки, або зіграти в гру одна нога тут, інша там. Тобто є різні способи, і, в принципі, я думаю, що тут креативність буде зростати, так що у них є, у них є великий вибір, але цього можна все уникнути, звичайно, виводьте війська з території України, платити репарації і Ми обіцяємо, що чіпати не будемо. І, ну, ну і то, на всяк випадок, да. А може і ні. Ну так, це вже по обстановці називається, як, як говорять в Одесі.
Однозначно. Пане Тарасе, так, а коли ж ці еліти все-таки уже що ще має статися, що вони того Путіна почали прибирати або готуватися хоча б до цього? Я думаю, що вони б також допомогу могли знайти і в якихось західних спецслужбах, або й українських.
Яких західних? Ви що? Там, я думаю, що західні взагалі там е- перелякаються це робити, тому що чи вміють вони це робити?
А, ну да.
Я думаю, що ну, таке, що е- показала спроможна Україна, ну, я думаю, що Мосад тільки може. І то, я думаю, що не факт, що Мосад може це зробити, тому що все ж таки, ну, наприклад, Мосад, хто не знає, це достатньо маленька спецслужба. Ну, по-перше, єврейська держава достатньо маленька. І, і не завжди такі можливості у них там є чим займатися Іраном, Хамасом та і, і іншими цікавими країнами. А, ну, по масштабності операції, я думаю, що, звичайно, що краще здаватися одразу ж ес бе у. Е, тому що, точніше, ні, звичайно, що вони хотіли б здатися західним е, розвідкам, там, да, чи е, будуть, але реагувати, звичайно, будуть на, на наші спецслужби, тому що розуміють, що реальна, реальна небезпека. А коли, а коли, ну так давайте так, це, звичайно, комплексне повинно бути питання.
Так.
Ну, значить, один там олігарх, наприклад, там сказати, що це все через Путіна, ми вас попереджали, попереджали, ось, або в інший спосіб. Тобто там ну, це, це так просто не буде працювати, це, ну, такі, знаєте, сукупність обставин повинні спрацювати, щоб вони зрозуміли свою безвихідь.
Ну, вони поки не розуміють. Вони не розуміють, виходить Сережа Рябкова, це значить за місяць. Він прям такий активний став. Я бачу Лаврова, а мені здається, що Лаврова вже геть списали, до речі, поки що, ще уточню. Він взагалі, він уже просто на тих форумах з...
Ну, я думаю, що Лавров сам намагається не висовувати, щоб про нього зайвий раз не згадували.
Сам.
Так я ж говорив, людина хоче провести старість е, не під березками, там, да, там, а десь там в, в цьому, в Америці біля своєї доньки.
Одна нога, да.
Тому Лавров і такі і відкрито таке говорити не буде. У нього є цей Рябков з таким е, з обличчям не, не зіпсованим інтелектом, так? А ось, і тому, звичайно, що він говорить такі речі, як завжди говорив. Тому нічого дивного, Рябкову вже байдуже, судячи з усього, він там нікуди виїжджати не збирається, його і не пустять, тому я думаю, що його і не шкода. Якщо скажуть, ну, Рябков з глузду з'їхав, а я взагалі не чув, там, да, я ж не знав, що він там торочить.
Ну там, так, так, я взагалі я ж на форумі був <laughs> про майбутнє дві тисячі п'ятдесят, коли я буду вже не під березками.
Да, я був вже в майбутньому, да, там вже думав, як я буду в цьому десь в Вашингтоні жити.
Та, та, не, не, не на Сизранських озерах, власне кажучи. А, окей, пане Тарасе, Рябков, повертаючись до нього, значить, вийшов і, і знов каже, там, до речі, писали, я думала з вами говорити в такому ракурсі, тому що видання Newsweek Перепостила Рябкова, який спілкувався з пропагандистами ТАСС. І каже, що, значить, він хотів, щоб прибралося НАТО з Балтійського регіону, значить, про те, що ми говоримо постійно взагалі. Потім передрукувало це, виправивши, про те, що взагалі Рябков казав не саме, що прибиралися з Балтії країни НАТО і саме НАТО, а щоб просто було не розширення НАТО, то як ото пер, перша причина знову тієї війни, значить, не розширення на схід, не вступ України, ну все на манежі, все, все, все те саме, як то кажуть. Та? Що це взагалі ви, ви бачили, певно, теж і один, один варіант інтерпретації новини і іншої, чи це просто реально якийсь технічний збій подачі? Ну і ці вимоги Рябкова перед переговорами зі Штатами, які нібито грядуть. Для чого знов ці меседжі? Це ж про що тоді Штатам говорити? Ще й в Москву зібрались ради цього їхати, дивовижно.
Ну, давайте так, нічого нового немає. Це те, що говорив Рябков, це те, що політика системна м, реалізовувалася Росією ще в двадцять першому році. Там вже була ціла серія ультиматумів е, е, стосовно, ну дивіться, наприклад, там Путін випустив статтю про общність народів, да, у двадцять першому році всередині. А потім вони тиснули, щоб забиралися країни НАТО е, з, з країн взагалі Східної Європи. Тоді Рябков сказав своєму відому фразу «Забирайте манатки, уходите на границы девяносто первого, девяносто седьмого года». Тобто вони фактично вимагали демонтувати всю військову інфраструктуру НАТО в країни Східної Європи. Це малося на увазі не тільки країни Балтії, але і Польща, Румунія, Болгарія і так далі. І тому в даному випадку це він повторив те, що нічого нового в його заявах немає. Це повторення того, що, що було і до цього. Тому нічого дивного я тут... Я, я, я не розумію, чого всі так дивуються, а, тому що в дійсності це знову така вимога щодо американців, щоб вони виводили в першу чергу свої війська. І звернули увагу, що по, там Лавров якусь книжку щодо Литви написав, що начебто Литва теж не існувала, литовської мови не існувала і не існує. Тобто це, і, в принципі, може бути ознакою, куди буде основний удар йти, або по Естонії, або по Латвії, або по Литві. І чи є у них такі можливості, наприклад, напасти на те, що ми з вами обговорювали, на країни Балтії? Та є у них такі можливості вже зараз робити, а не те, що там вигадують там. Ну, німці там наговорили ближче до реальності, але оці там строки може бути, і, і то не факт, а вони сьогодні вже можуть це робити. Я вам сказав, які, і повторюся, які можуть бути варіанти, це ну просто шахеди починають бомбардувати, наприклад, Польщу чи країни Балтії.
Да, да, я сьогодні теж тоді згадувала вас.
Як ви на це будете реагувати? Да? Або тисячі людей захопить Нарву, хитнуть НАТО, щоб показати, як воно працює. А от і все. Тобто тут, тим більше там ще Патрушев говорив, що там загроза суднопласту в Балтійському морі. Ну це правда загроза суднопласту, тому що все ж таки Всі бачать, що там йдуть нафта, і, і це дуже небезпечно для росіян, якщо там і порти Балтії ще прикриють.
Да, пане Тарасе, от тут сьогодні теж із військовим експертом говорила, що це ж можна запустити отак дрони, атакувати, хто його знає, чим це все буде, буде, буде збиватися, бо той же Рютте, що ми обговорювали, визнає, що Росія за три місяці робить, як всі країни НАТО на рік, ну трясся, як то кажуть. Але водночас все-таки про те, що на п'ять відсотків буде збільшено витрати, будуть говорити на цьому саміті в червні. Але добре каже міністр оборони Литви Довіле Шакалине. Я от з нею мала змогу спілкуватися там і в соцмережах, і раніше ще під час попереднього місця роботи, коли вона була ще депутаткою Європарламенту, а тепер на такому пості. От пані Шакалине, вона завжди була таких рішучих принципів. І зараз вона каже, це буде не Путін, оце хто це вообще, та, оце лисе дрібне вирішувати, ну це вона вже не, це додаю вже я, каже, не Путін буде вирішувати, хто буде вступати до Альянсу, а країни Альянсу це будуть вирішувати. І, зокрема, вона каже про там, та, що Україна має бути в НАТО, Зеленський має бути в Гаазі двадцять четвертого — двадцять п'ятого червня на саміті НАТО, і він буде там, вже вчора офіційно підтвердили. І непохитна ось така її позиція. І ще каже, що ці п'ять відсотків треба пришвидшуватися до дві тисячі тридцятого року максимум виділяти, бо Росія теж пришвидшується. А наскільки дійсно ось такі голоси, ну, зрозуміло, що це країна Литви, ми з вами кажемо, що вони не перші зоні ризику, все, все це тут зрозуміло, але наскільки такі голоси все-таки можуть поперебувати голоси отих ем, Пресвята Богородиця Угорщини і Словаччини, які і санкції їм вісімнадцятий пакет не те, і НАТО їм, звісно, зась на розширення.
Ну, дивіться, тут же ж проблема, що оцей враховувати думки всіх, всіх, хто входить в НАТО або в Є С, зіграло погану, погану послугу для цих організацій.
Жарт, так.
Вони фактично блоковані такими країнами. І немає механізму виключення цих організацій, цієї організації. Ну, як, наприклад, вигнати а, м, Угорщину з НАТО чи Словаччину з НАТО? Ну, це неможливо. Ну, тому що, ну, парадокс, для того, щоб проголосувати, щоб вигнати якусь країну, там, я не знаю, чи є в НАТО взагалі такий механізм, а, то треба консенсус всіх країн, в тому числі тих країн, які хочуть вигнати. Ну, маразм, маразм, да. От. І тут питання до Євросоюзу, наскільки вони будуть все ж таки задіючи формальні чи неформальні форми тиску на ці країни. Це виключно в компетенції Європейського Союзу. І тому що, ну, давайте відверто, НАТО зараз заблоковано. Ну, будь-яке рішення НАТО Угорщина заблокує, це вже зараз зрозуміло.
Так, так, це зрозуміло. Ну, бачу, що Марк Рютте трошки іншу думку каже, ми зробимо смертоносний альянс, але тим не менше. Так, пишуть тут наші глядачі, хай матушка земля забере шизофреніка Путіна. Я погоджуюсь. Бо швидше би, ми до того докладаємося, що вона його забрала, да, до Гаги не доживе. Не можу теж не, не погодитися з Ігорем Одеситом. Ще як ми знаємо, що <laughs> Одесу Путін приписав до Городов русских, но Одеса йому явно показує всіма жестами і словами, куди він може сходити. З нами вже тисяча чотириста людей в ефірі Ютуба двадцять четвертого. Друзі, дякуємо за вашу активність. Лайка ще вашого бракує, коментаря, звісно, теж підписуйтеся, будь ласка, залишайте. І на Ютубі пана Тараса теж нас дивляться люди і підписуються на нього прямо під час цього стріму. Дуже дякуємо вам, що вас уже майже тисяча. Підпишіться, будь ласка, теж, я певна, вам не складно. Поставте дзвіночки, лайки, будете ще більше аналітики чуєте від пана Тараса, якщо раптом заскучаєте за ним. Пане Тарасе, до речі, про Одесу. Туди сьогодні я от ржала не могла, значить, мало під час ефіру прямого на наш телевізійний ефір не зірвалася, бо тут, значить, каже, стало відомо, що Олександр Вучич, який, пам'ятаєте, просто і літаками, і пішаками, і, і конями, і крізь пустелі бурі, і все добирався до Москви на парад Побєдобєсія. Його і Фіцо нічого від цього не зупиняла. Прем'єра Словаччини потім вони тако обіймалися на фоні Кремля, так раділи чомусь, казали, ха, ми тут, ми тут. Але при цьому Вучич завжди казав, що шлях Сербії до Є С неухильний. Ну, бо і гроші, якось безпеку, все ж хоче Вучич мати, що йому дасть Путін? Неясно, ну, окрім дешевих енергоресурсів, і то це недовго. Це буде саміт. Саміт, тобто сьогодні відбувається в Одесі саміт Україна, країни Південно-Східної Європи. Так, про що нам говорить, що Вучич тут приїхав? А що це, як ви думаєте, чого це він? Чи він не хоче теж з дружньої європейської родини назавжди стирати себе?
Ну, нехай приїжджає, що там, хто. Ми повинні з усіма спілкуватися, тому що, знаєте, воно, українці часто, знаєте, так, а, ну, емоційно сприймають деякі кроки. От, знаєте, от в чому проблема українців, ми часто не можемо, ну, вибачати деяких людей. У нас якось так, знаєте, все це радикально. Ну, приїде, молодець. Ми повинні розуміти, що, наприклад, хто не знає, Сербія активно постачає українській армії боєприпаси. Вони, <laughs> ні, точніше так, серби продають зброю цьому Євросоюзу і, звісно, не здогадуються, куди йдуть ці, ці снаряди. Точніше, не хочуть не здогадуватися. Тому що там вже був скандал. Росіяни ж піднімали це питання, як це ви продаєте зброю.
Так, так, так.
І там Вучич, Вучич сказав, я, я взагалі, я, я так, я не дай, не дай Боже, хоч один снаряд потрапить до України, не дай Боже.
Казали, нож в спину прям.
Ми, звичайно, припинимо все продавати, все, от клянусь, от, що нічого, нічого не буде. Тому вони продають зброю, хто не знає. Вони продають, тому що, ну, багато ж, це ж, це ж сербські там заводи є, там, да, воно ж теж сумісно деякі там з радянськими частинами зброї, те, що було, продають, вони продають зброю, так. Ну, правда, і тому ми повинні розуміти, що треба дивитися на те, що робиться, а не те, що бігають. Нехай собі там бігають далі до Москви. До речі, ще невідомо, до кого приїжджав Фіцо та Вучич, і кого ми там раді, раді були бачити. Я не виключаю, що там головним все рівно був Сі Цзіньпін.
А все інше було там декорації, підставки до мікрофона, до Сі Цзіньпіня, в тому числі Путін. Е, тому нехай приїжджає. Ви знаєте, якщо вони там будуть говорити все, що завгодно, будуть конкретні речі робити, можна вже припинити слухати, що вони говорять. Головне справа. Знаєте, я, я навіть підозрюю, що навіть Угорщина щось таке робить, тому що вона теж розуміє, що не треба переходити певні межі. Я думаю, що ми ще здивуємось, ну, без, без цього він, звичайно, веде таку активну антиукраїнську політику, а, нинішнє керівництво Угорщини, але я думаю, що і він розуміє, що не треба перегинати палицю там, де не треба. Він, наприклад, до Москви не поїхав, так? А, Вучич поїхав в Москву, але те, що Сербія постачає нам зброю, це взагалі факт, це взагалі невелика таємниця. От, я ж говорю, удає тільки, що він взагалі нічого не розуміє, як, знаєте, як в тому анекдоті. Говорить, це проклятая неопределенность там, да.
Да, хто, хто давав зброю, я взагалі не давав. Да, це було прикольно, ми з вами обговорювали. А Кремль, їхня служба зовнішньої розвідки казала, нож в спину, нам нож в спину. Значить, ну так, всьому в цьому житті є межа, пане Тарасе.
Ні, я, я по-іншому. І не в спину, і не нож, <laughs> да, да, ручки тут.
Да. Ну там, там. Але тут дійсно всьому в цьому світі є межа, скільки вірьовочки не віться, як то кажуть, да, але перегибать палку інколи, а потім можна тією палкою і отримати по лбу, як то кажуть. Зараз я тільки про палку. Так, ще до Штатів ми повернемося трохи. Тут цікаві подробиці озвучує Трамп розмови, ем, розмови з Путіним. А перед тим давайте послухаємо, що ж сказав Пєсков про їхні, е, про їхні взаємини. Бо каже там таке слово, таке, е, як бабця моєї подружки, його зазвичай любить вживати, <laughs> завал. <laughs> Тут Пєсков каже, у нас завал. Давайте послухаємо, що ж там завалює.
Нет, как вы видите, этот диалог продолжается. Собственно, все это осуществляется дипломатическими ведомствами в рамках тех пониманий, которые были достигнуты между президентом Путиным и президентом Трампом. Скажем так, завалов очень много в двусторонних отношениях. И, конечно, вряд ли можно надеяться на какие-то быстрые результаты, но вот именно такая сложная поэтапная работа, она началась и будет продолжена.
Ну що, розгрібуть?
Які завали власної країни? Ну, нас же цікаво, щоб там завал був один великий, щоб там хто там його буде розгрібати, нас не повинно цікавити. Ну, звичайно, що ну, це, це ще раз ознака того, що як би у нас не говорили, ну, Трамп і нинішня американська адміністрація не готова йти повністю на поводу Путіна. Так, вон, у них є певні межі, вони дали якісь компроміси для росіян, і Путіну дали можливість вийти з війни зі збереженням обличчя, але вони цього не захотіли взяти, і американці не готові нічого віддавати більше, ніж вони запропонували на першому етапі. Тому це ще раз говорить, що не так все солодко в їхніх відносинах. Хоча, звичайно, що Трамп буде говорити, що чудово було на розмову, в принципі, у нього чудові розмови зі всіма, але знов-таки треба дивитися на факти і що відбувається після фактів. Тоді це стає все зрозуміло, хто в яких відносинах і хто в якій позиції е, розмовляв з Трампом або, або там Сі Цзіньпінем.
А пане Тарас, у нас хвилина, але ви знаєте, Трамп, ви правий на тисячу один відсоток, в принципі, як завжди. І це пишуть наші глядачі на вашому ютубі, їх вже кілька десятків. Ми починали просто, коли запустили цей ютуб цього тижня з кількох людей, вже кілька десятків, просять ще більше ваших відео і на вашому ютубі. Все зробимо, оформимо, будемо заливати все разом. Тож підписуйтеся, будь ласка, не пожалкуйте, бо кажуть, так шукати непросто, а так все, все знайдете. Значить, і Трамп в подкасті Pod Force One намагався на ютубі, намагався обходити питання про розмову з Путіним, не називаючи нових деталей, але каже, да, розмова була прекрасна, так з ним всі, хороша бесіда, але з неї поки нічого не вийшло, бо Путін говорив про те, що він хотів, і говорив про те, чого він не хотів. Як це він, як це він став, став розуміти, що щось поки з неї нічого не вийшло?
Ну, давайте так. Ми ж не теж е, повинні розуміти, що будь-який перемовний процес має, ну, багато етапів. Е, тобто, ну, позиція з самого початку, те, що знов-таки Трамп обіцяв закінчити війну американським виборцям. А він намагається виконувати свої обіцянки. Він, до речі, один із самих ефективних президентів щодо виконання своїх обіцянок. Він їх виконує в дійсності. І тому, звичайно, що він там, коли входив в процес, він думав, ну, давайте така наша буде початкова позиція. А він виходив в дійсності з раціональної логіки, яка, ну, зрозуміло, будь-якому американцю, ну, це ідіотизм воювати, гинути в двадцять першому столітті. Заради чого, так? Треба там торгувати, будувати там економіку, кар'єри і все інше. А далі вони вже зіткнулися з тим, що проблема серйозніша, росіяни цього не хочуть, вимагають того, що неможливо, що американці не можуть дати навіть теоретично, так? Навіть якщо якби захотіли. Ось, і, звичайно, що далі йде аналіз ситуації, вироботка нової позиції. А давайте так от спробуємо. Знову ні. Знову починається бикування, крутіння там фіг і все інше. Ну, значить, вони будуть міняти позицію. Але ми повинні розуміти, що є два різних треки. Є Оце підводний айсберг, який ми не бачимо. А є надводна політика, де Трамп спілкується зі своїми виборцями для того, щоб пояснити, чому отак не вийшло. І, звичайно, що тут ще накладається, ну, особистість Трампа, який, ну, м'яко кажучи, не люблять визнавати свої помилки. Тому він там може десь робити проміжні, проміжні отакі от вставки, що ну не виходить, вони не хочуть, а, і так далі. Ну і давайте ми тоді будемо діяти по-іншому, тому що я зробив все, що, все, що хотів, і те, що, ну, моя обіцянка перед американським народом виконується, тільки вона може виконуватись в інший спосіб і в інший проміжок часу.
Пане Тарасе, я вам дуже дякую. Спасибі сьогодні завжди. Завтра знову побачимося навіть два рази. Спасибі вам за вашу позицію, коментарі і роботу всю. До зустрічі. Бережіть себе.
Так, до побачення.
Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова моє ім'я. Друзі, дякую, що ви нас всюди і завжди активно дивитеся. Підпишіться на ютуб пана Тараса, від душі рекомендую. А також на ютуб двадцять четвертого, будь ласка, Західнету, де ви нас можете всюди дивитися. Залишайте свої коментарі, ставте лайки. Побачимося.